Унікальна футболка з принтом у графітових тонах – універсальна класика, яка підкреслить ваш неповторний стиль. Виготовлена з високоякісних матеріалів, футболка забезпечить вам комфорт та зручність протягом усього дня. Ця футболка стане ідеальним доповненням до вашого гардеробу, доповнюючи будь-який образ від повсякденного до святкового. Тисни в магазин та отримай унікальну футболку з принтом за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Унікальна футболка з принтом у графітових тонах – універсальна класика, яка підкреслить ваш неповторний стиль. Виготовлена з високоякісних матеріалів, футболка забезпечить вам комфорт та зручність протягом усього дня. Ця футболка стане ідеальним доповненням до вашого гардеробу, доповнюючи будь-який образ від повсякденного до святкового. Тисни в магазин та отримай унікальну футболку з принтом за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.